Всім привіт та вітаю на каналі. Ну що ж, на жаль, почалося відключення електроенергії. Ситуація в енергосистемі дуже кепська і надалі буде, мабуть, ще гірше. Тому ще раз показую, що потрібно було зробити ще влітку. Але є ще час, я вважаю, замовити акумулятори. В мене 24 вольта інвертор, автомат 160 ампер і 8 кВт годин батарея на комірках РЕП 314 ампер годин. Я вам скажу так, що для квартири, де є централізоване теплопостачання та гаряча вода, також є газ, даної системи цілком вистачить на одну добу. Якщо економити, можна, я думаю, протягнути і 2 доби. Ну, півтори точно, якщо там користуватися самим необхідним, там, роутером, ноутбук, холодильник, ще якісь прилади життєзабезпечення не дуже потужні. Наприклад, можна купити електрочайник там на 800 Вт і користуватися ним. Також система трішки може потягти інверторний кондиціонер, сімку або дев'ятку, але ж знову ж таки без фанатизму. Якщо з кондиціонером, то годин 10, я думаю, вона протримається. Це періодично, якщо вмикати кондиціонер, вимикати його. Тобто якось так. Холодильник без проблем, якщо інверторний, навіть ще краще. Тому або терміново купляйте щось подібне, або хто вже не встигає таке купити, що є. Є на продаж отакий інвертор з функцією зарядки. Номінальна потужність 2000 Вт, максимальна 4000 Вт, правильна синусоїда. Працює від 12 вольт, видає на виході 230 вольт. Це вхід, це вихід. Перемикається. Внутрі стоїть АВР, тобто коли напруга з'являється, він автоматично переходить в байпас з входу на виход і включається функція зарядки 20 ампер, заряджає до 14,6 вольта. Тому для AGM і гель акумуляторних батарей це буде забагато, або літій залізофосфатний акумулятор треба збирати з 4 комірок.
Або звичайні автомобільні акумулятори заливні. EFB або звичайні. Кальцій-кальцій добре підійдуть для напруги 14,6 вольта. Досить непогано. Також напруга флоат виставлена 13,62 вольта, ідеально для підтримування для свинцово-кислотних акумуляторів, а також вона підійде для 4 комірок літій-залізофосфатних акумуляторів. Зарядка не досить потужна, всього-навсього 20 А 14 вольт, 14,6, це в районі 290 Вт за годину буде заливатися. Але якщо у вас інверторний холодильник, то цього буде достатньо для графіків, наприклад, 6 на 3 або 3 на 3 або 4 на 3. Плюс роутер може заживити, онушку, ноутбук. Тому, кому цікаво, система продається, але без акумулятора. Пишіть в коментарях, кого зацікавило. Я думаю, зараз така штука дуже актуальна. Акумулятор, повторююсь, будь-який. Берете дві сотки, буквально автомобільних, вони там в районі 4000 гривень один. Тобто 8 тисяч гривень купляєте акумулятори, купляєте цей інвертор, і вже у вас мінімально буде хоч щось. Краще хоч щось, чим нічого. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання, кому що цікаво. І купляйте, поки ви можете купити хоч щось, що є, бо далі буде ще гірше і далі прийдеться купляти за набагато більші гроші, набагато гірші системи, як було восени 22-го року. Всім добра, миру та тихого вечора і ночі. До побачення.